Ти давно хочеш схуднути, але все ніяк не наважишся? Хочеш скинути зайву вагу без шкоди для свого здоров'я? Тоді ця інформація точно для тебе. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторінку. У мене є багато корисної інформації саме для тебе. Наступного тижня я запускаю марафон на 14 днів, де будемо покращувати своє здоров'я завдяки програмі, яка була розроблена травником Альбертом Зером. Це унікальна програма для очищення кишечника. Насамперед, вона розрахована на те, щоб налагодити нашу травну систему та почистити організм від зайвих шлаків, токсинів, а схуднення тут уже йде як наслідок, ну або приємний бонус. Ця програма проходить цілком комфортно, без діарей, без голодань, хоча певні обмеження по харчуванню там, звичайно, також будуть. На марафоні будуть корисні прямі ефіри, призи, чат із підтримкою. Свого часу я на цій програмі скинула 4 кілограми за 2 тижні, хоча в мене ніколи не було таких прям великих проблем з зайвою вагою. Плюс також я почистила свою шкіру та помітно зміцнила свій імунітет.